Що робити, якщо вашу дитину ображають на майданчику? Привіт! Я Любов Піднебесна, сімейний лікар, і сьогодні розберемо ситуацію, яка трапляється мало не з кожним із нас на майданчику. Уявіть, ви гуляєте з дитиною, вона грається, і раптом хтось її штовхає. Вона падає, можливо, навіть плаче. Ви завмираєте на секунду. Що ж робити? Чи варто робити зауваження чужій дитині? Чи потрібно захищати свою? Як відреагувати, щоб не зробити гірше? Ситуації бувають різні, і сьогодні розберемося, як правильно діяти. Перше. Спочатку заспокойте себе. Зізнаюся, навіть у мене в такі моменти виникають емоції – обурення, злість, бажання захистити свою дитину. Але перше ніж щось сказати чи зробити, важливо взяти паузу. Дослідження показують, що коли ми усвідомлюємо свої емоції і називаємо їх, це допомагає нам уникнути імпульсивної реакції. Подумки скажіть собі: я зараз злюся, бо хочу захистити свою дитину, і це нормально. Глибокий вдих, і тільки тоді діємо. Друге. Не навішуємо ярликів. Легко подумати: ой, цей хлопчик справжній забіяка, або яка неслухняна дівчинка. Але такі думки не допомагають. Важливо пам'ятати, що всі діти вчаться спілкуватися. Можливо, ця дитина просто не знає, як виразити свої емоції інакше. Можливо, вона теж у стресі чи втомлена, а може, їй не вистачає слів і тому вона діє руками. Якщо ми бачимо в цьому не погану дитину, а дитину, яка поки що не знає, як поводитися інакше, нам легше реагувати конструктивно. Третє. Підтримуємо свою дитину. Тут головне налаштуватися на її емоції. Якщо дитина не плаче, але виглядає розгублено, скажіть: «Ого, ти не очікувала, що так станеться, правда? Це було несподівано». Якщо вона засмучена чи зла, підтримайте її почуття. Ти не хотіла, щоб тебе штовхали? Це було боляче, правда? Дитині важливо відчути, що її почуття зрозумілі та прийнятні. Це допоможе їй швидше заспокоїтися. Четверте. Чи варто втручатися в ситуацію? Багатьом з нас незручно робити зауваження чужим дітям. Але якщо поруч немає їхніх батьків, а ситуація виходить з-під контролю, варто діяти. Спокійним тоном можна сказати: я бачу, що ти злишся, і це нормально, але я не дозволяю штовхати інших. Якщо треба, станьте між дітьми, щоб запобігти повторних ударів. А ще краще, знайдіть батьків цієї дитини і просто проясніть, що сталося. Я не знаю, чи ви помітили, але ваша дитина щойно штовхнула інше. Я сказала їй, що штовхатися не можна. Сподіваюся, ви не проти.
П'яте. А як же ж виховання? Може виникнути питання, якщо ми просто скажемо дитині, що не можна штовхатися, чи навчиться вона цьому? Наукові дослідження доводять, що діти мають вроджене відчуття моралі. Вони вже знають, що битися і штовхатися – це неправильно. Проблема в тому, що вони не знають, як інакше впоратися зі своїми емоціями. Тому важливо, коли дитина вже заспокоїться, поговорити з нею про цю ситуацію. Що ти відчувала? Як ти думаєш, що відчувала інша дитина? Як інакше можна було б вирішити ситуацію? Чим більше дитина вчиться обговорювати свої емоції, тим рідше вона буде реагувати ударами. Отже, підсумуємо. Спершу заспокоїмо себе, щоб діяти усвідомлено. Не навішуємо ярликів, усі діти вчаться. Підтримуємо своїх дітей словами, що віддзеркалюють їхні емоції. Якщо треба, втручаємося, але без агресії. Обговорюємо ситуацію пізніше, щоб дитина вчилася розуміти свої почуття. А як ви реагуєте, коли бачите штовханину чи бійку між дітьми? Були схожі ситуації? Напишіть мені в коментарях.